Дорогі в Христі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, 40 днів після Різдва Христового, ми святкуємо свято Стрітення Господнє. Свято, яке ми відзначаємо через дуже символічний період часу після Різдва – 40 днів. 40 днів тривав Різдвяний піст, 40 днів триває Великий піст. 40 днів після Воскресіння Господь вознісся на небеса. 40 днів після Різдва ми святкуємо Стрітення Господнє. 40 років єврейський народ блукав пустелею Синайського півострову, допоки дістався до обіцяної землі. 40 днів Ісус постив, перш ніж почати свою публічну проповідь. 40 днів є символічним періодом у Біблії, і закон Старого Завіту, який міститься в книзі Левіта, прописує, що після народження дитини батьки мали прийти до храму на 40-й день, щоб скласти жертву очищення і воднораз подякувати за народження нового життя. Відповідно, Йосиф і Марія, дотримуючись строго цього старозавітнього закону, беруть Ісуса і йдуть до Єрусалимського храму. Вони приходять в Єрусалим, щоб прийти до храму і скласти жертву, щоб прийти до храму і подякувати. І в цей момент відбувається особлива подія. Ми бачимо в Євангелії від апостола Луки, що він робить наголос не на самому жертвоприношенні. Так, він каже, для чого Йосиф і Марія, взявши Ісуса, прийшли до Єрусалимського храму. Він каже, він дає посилання на старозавітній закон, на книгу Левіт, і показує, як саме прописано там, у цьому старозавітньому законі. Він вказує дуже чітко, що Йосиф і Марія прийшли, щоб скласти жертву 40 днів після народження дитини, так, як прописано в старозавітньому законі. Але все ж таки евангелист наголошує на чомусь іншому. Він не описує саме складення жертви, він не описує якийсь, можливо, діалог зі священником чи молитви, які читалися, а він описує момент зустрічі. Зустрічі Ісуса і праведного Симеона, і пророчиці Анни. І саме тому ми називаємо це свято Стрітення, тобто саме слово «стрітення» – це данина старослов'янській мові, українською ми сказали «зустріч». А основний акцент сьогоднішнього свята лежить саме на зустрічі. На зустрічі Ісуса із праведним Симеоном. Ким був праведний Симеон? Ми не знаємо достеменно. Існують легенди про його походження, але, ну, ми не маємо підстав вважати, що ці легенди є істинні. Ця легенда розповідає, що праведний Симеон був одним із перекладачів Біблії, В Єгипетській Олександрії. Що це була за історія? Єврейська спільнота в Єгипті, в Олександрії, не розмовляла вже в побуті єврейською мовою. Зрештою, в самій Юдеї вони вже не говорили в часи Ісуса Христа івритом чи єврейською мовою. Вони говорили арамейською. І Ісус в побуті розмовляв арамейською, як і апостоли. Іврит використовувався вже на той час, був мовою не побутового спілкування, а використовувався тільки в храмі, в синагозі, під час богослужінь, під час читання Святого Письма. В Юдеї, в Вавилоні, де теж була велика єврейська діаспора, євреї намагалися все ж таки в богослужінні, у вивченні і читанні Святого Письма зберегти іврит. Але в Єгипті ця спільнота вирішила по-іншому. Вони вирішили, що якщо ми в побуті не спілкуємося цією мовою, то чи є сенс читати Святе Письмо мовою, якої ми не знаємо? І з'явилася ідея перекласти Старий Завіт грецькою мовою. Цей переклад отримав назву Септуагінта, що в перекладі означає 70, тобто переклад 70. Чому 70? Тому що вважається, що цей переклад здійснили 72 мудреці, 72 перекладачі, які могли зробити добре цей переклад. І саме оцей переклад, який зроблений був в Єгипетській Олександрії, ми, християни, перейняли далі і посилалися на нього впродовж всього першого тисячоліття, аж поки не почали перекладати Біблію іншими національними мовами. Відповідно, існує легенда, що праведний Симеон був одним із тих перекладачів. І коли він перекладав книгу пророка Ісаї, де сказано, що діва народить сина, оті слова, які ми читаємо, якими ми молимося на Різдво, він задумався, це неможливо. Такого не може бути. Це, напевно, якась помилка. І саме в цей момент <clears throat> Бог промовив до нього, що ні-ні, це правильно. І оскільки ти засумнівався, ти станеш свідком того, як це відбудеться. І він дочекав до того моменту, коли народився Ісус, щоб взяти його на руки. Ми не знаємо, наскільки правдивою є ця легенда, що Симеон брав справді участь у перекладі Біблії, перекладі відомому як Септуагінта. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що глибший сенс цієї легенди, очевидно, є правдивим. Праведний Симеон був людиною Старого Завіту, яка чекала на прихід Христа, який своє життя жертвував для того, щоб зустріти Христа, який перебував в очікуванні. І в цей момент, коли Йосиф і Марія приносять Ісуса до Єрусалимського храму, Він зустрічає їх і промовляє знаменні слова.
Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо виділи очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував на прославу поганам, на просвіту поганам і на славу людей Твоїх Ізраїля. Оці слова Симеона, які він промовив, побачивши Ісуса, взявши Його на руки, ми щоденно повторюємо у вечірні. Ці слова показали його справді налаштування, сенсом його життя було дочекатися зустрічі з Господом, було дочекатися воплочення Господнього. Він побачив Ісуса не того, який робить чудеса. Він побачив Ісуса не таким, який воскрешає, який зцілює, який за нас розпинається на Голготі, який виходить живим із гробу. Він побачив Ісуса не таким, який примножує хліби і годує ними 5000 народу. Він побачив Ісуса не таким, який змінює історію. Він побачив Ісуса як малу дитину, але його серце було наповнене вірою, надією і любов'ю. І, взявши Христа на свої руки, він відчув, що ось цій дитині є Бог. Ось цій дитині Бог воплотився заради спасіння людства. Сенс його життя реалізувався. Він побачив цей момент, що те, чого він чекав усе своє життя, відбулося. Відбулася оця знаменна зустріч. І саме в цей момент він промовляє: «Нині можеш відпустити раба Твого, Владико». Так, Господи. Він дякує йому за цей час, який він прожив, і розуміє, що він жив не заради простого факту із свого існування. Він жив заради глибокого сенсу, заради цієї зустрічі з Богом. І коли він цього досяг, він каже Богові: «Ось, я зробив те, що мав зробити. Я можу йти». Оцей момент і ці слова праведного Симеона для нас повинні теж стати нагодою для глибокої призадуми. А в чому сенс мого життя? На що чекаю я все своє життя? Так, колись я народився, живу, щось роблю, щось добре, деколи щось погане. Живу за тих обставин, за яких мені довелося жити. Але що є сенсом, справді сенсом мого життя? Як я живу, я знаю. Кожен з нас знає, як ми живемо. Кожен з нас знає, які обставини нашого життя, які труднощі ми зустрічаємо. Але наскільки важливо нам усвідомити не тільки те, як ми живемо, не тільки те, в якому середовищі ми живемо, не тільки те, які труднощі і проблеми ми маємо, які досягнення ми здобуваємо, Нам важливо усвідомити, заради чого ми живемо, що є ціллю цього життя. Щоби в певний момент ми могли сказати, як праведний Симеон: «Нині можеш відпустити слугу Твого, Владико». Колись прийде момент, коли справді нам прийдеться залишати цей світ. І що ми тоді скажемо Богові? Ми справді зможемо, як праведний Симеон, сказати йому: «Дякую тобі, Боже, бо це життя привело мене до моєї цілі. Бо це життя справді було наповнене сенсом». Чи сказати: «Боже, я життя прожив, але для чого? Я так і не зрозумів». Не дай нам, Боже, щоб ми проіснували це життя. Нам так важливо це життя прожити, а щоб його прожити, ми повинні мати перед собою цей сенс. Сенс життя праведного Симеона полягав у тому, що він зустрів Господа Ісуса, що він прийняв Його на свої руки, що він прийняв Його у своє серце, що він побачив Його. Він заради цього жив. Я бажаю всім нам, щоб ми справді могли усвідомити собі наші цілі, усвідомити собі, для чого ми живемо, і змогти дати відповідь на це важливе питання нашого життя. Я бажаю всім нам, щоб коли прийде час справді іти з цього життя, ми могли оглянути це назад і сказати: «Боже, дякую Тобі за це життя, бо воно справді мало сенс. Дякую Тобі за те, що впродовж цього життя я зустрів Тебе. І тепер, коли я відходжу з цього світу, я не йду у небуття і незнання. Я йду до Тебе, до того, якого я пізнав за свого земного життя». Нехай Господь благословляє нам. І праведний Симеон стане прикладом доброго і правильного налаштування в нашому земному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!